Звичайний укус комара може призвести до такої рідкісної хвороби, як дирофіляріоз. Це захворювання, яке вражає як людину, так і тварину, і супроводжується тяжкою патологією усіх систем організму, включаючи головний мозок і очі.
Джерелом інфекції при цьому є е, тварини, це можуть бути собаки, коти, після чого їх кусає комар, е, заражається личинкою, і далі, якщо комар цей з личинкою кусає людину, то вже личинка попадає під шкіру і слизової оболонки людини, внаслідок чого з'являється такий паразит гельмінт, який мігрує по шкірі людини, слизової оболонки і так далі.
Характерний симптом дирофіляріозу – це міграція гельмінта під шкірою. За словами завідувачки відділенням епіднагляду та профілактики інфекційних захворювань Шосткинського районного відділу Державної установи «Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України» Дар'ї Сірої, ці неприємні відчуття під шкірою сприймаються людиною як психічний розлад.
Необхідно все ж таки сприймати це не як психічне захворювання, а одразу звертатись до спеціаліста, до інфекціоніста для того, щоб виявити оце, оцю дирофіляріоз цей. Лікується це захворювання, цей гельмінт тільки хірургічним шляхом.
Так, у Сумах у жовтні дирофіляріоз був виявлений у місцевого жителя. Це перший випадок цієї недуги, зафіксований цього року у нашій області.
Чоловік звернувся за медичною допомогою. У нього було проведено хірургічне втручання для видалення цього гельмінта. Довжина гельмінта при цьому становила одинадцять і вісім сантиметрів.
Гельмінт у чоловіка знаходився під шкірою ока. Він його відчував і бачив, тож і звернувся за медичною допомогою. Минулого року у Сумській області фахівці зареєстрували п'ять випадків дирофіляріозу.
Дуже небезпечно, якщо цей гельмінт мігрує в, в оці, тобто може порушитися і вся структура, скажімо так, ока. Це дуже небезпечно.
Захистити себе від дирофіляріозу можна за допомогою різних препаратів, які відлякують комарів і мошкару, а також електрофумігаторів. І обов'язково потрібно проводити дегельмінтизацію домашніх тварин, оскільки вони є джерелом інфекції, наголошує Дар'я Сіра.
Це домашні тварини, собаки, коти, давати їм противогельмінтні засоби для того, щоб це захворювання у них не виникало і надалі не розповсюджувалось комарами.